Рідні мої, і знов я наготувала швидко меню буквально за 2 годинки, нічого складного. Компот <laughs> ще теплий, виноградний з ізабели, обожнюю з ізабели. Супчик простий, сирний з копченою куркою. Діти обожнюють, рецепт є на сторінці, дуже смачно, дуже швидко. Салат провансаль з капусти з морквою. На вечері тушкована картопля з телятиною, там ще морквочка. Знов таки, і перше, <laughs> ой, перше кажу, і друге, і гарнір, і м'ясне. Максимально просто. Далі на перекуси або сніданки зробила ось такі круасани. Круасани напівфабрикатні, заморожені були, я їх запекла, остудила, розрізала і нафарширувала солоною рибкою, сиром, крем-сиром, салатом. Рибку також сама напередодні солила. Тут мої улюблені запечені в сметанній заливці. Бачите, є сметанна заливка, сирнички з полуниці і тут звичайні слойки з готового тіста джемом. Наробила ось такі трикутнички, присипала все швидко-швидко, ось таке меню, але їжі тут на 2 дні. А ви що сьогодні готували? Що скажете? Щось я перейшла на прості меню. Будете сварити мене?